Привіт! Сьогодні ми заглянемо та коротенько оглянемо наш навчальний заклад Львівський фаховий коледж харчових технологій та бізнесу Національного університету харчових технологій. Підемо разом, і я покажу вам найцікавіші місця нашого коледжу. Погляньте на сучасні аудиторії, в яких проходять лекції та семінари. Тут створено комфортні умови для навчання, а кожен кабінет обладнаний всім необхідним. Тепер переходимо до лабораторій, де майбутні спеціалісти вчаться працювати з сучасним обладнанням та технологіями. Також не можу не згадати про наші спортивні можливості. У нас на задньому дворі коледжу знаходиться великий стадіон, де студенти можуть займатися спортом на свіжому повітрі. А для тих, хто надає перевагу заняттям у приміщенні, у нас є сучасний спортивний зал. А ще ми маємо медичний кабінет, який обладнаний усім необхідним для надання першої допомоги, включаючи медичні засоби, препарати та обладнання. І, звісно, під кінець згадаємо про важливу деталь, актуальну для кожного українця сьогодні – це наявність безпечного укриття в нашому закладі. У коледжі передбачено спеціально обладнане укриття, яке відповідає всім вимогам безпеки. Ваше здоров'я та безпека – наш пріоритет. Тож це був короткий тур по Львівському фаховому коледжу харчових технологій та бізнесу.